Якщо, наприклад, китайці там цьому дядькові, що Ноя склав, вони під себе служать, то одне, а християни, нехай люди там розуміють зображення, ікони, але вони розуміють і служать тому самому живому Богу, що ти. Це трошки м'якша форма.
Вони були так навчені.
Так, просто були так навчені. Люди знають про Отця, люди знають про Божого Сина Ісуса Христа.
Символ віри своєї.
Так, ми не можемо їх аж, аж так повністю називати ідолопоклонниками, язичниками. Просто православним братам і греко-католикам я їх також братами називаю, бо кожний, хто Ісуса вважає за Господа, це брати. Просто братам нашим треба переглянути вчення Євангелії, переглянути своє служіння Богу і трошки його підкоректувати.
Розділити Боже і людське.
Боже і людське. Той самий Олексій Філюк, хай Бог його благословить, він дуже таку продуктивну роботу в цьому напрямку робить, що він пробує розділити Боже і людське. Тому хай Бог благословить.
Пастор Іван, просто в підтвердження слів, я згадав, як закінчує своє послання до Ефесян апостол Павло. Брати і сестри, послухайте, що він каже. Мир братам і любов із вірою від Бога Отця і Господа Ісуса Христа, благодать зо всіма, що незмінно люблять Господа нашого.